Доброго дня, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. В сукні зеленій стою цілий рік, сонечко світить і падає сніг, голок багато в гадзівстві маю, тільки не шию та не вишиваю. Діти, ви здогадались, хто це? Так, молодці, це ялинка. Вона залишається зеленою цілий рік, тому що, на відміну від інших дерев, у ялинки форма листочків, гілочки, і завдяки цьому зберігається хлорофіл, нове для вас слово. Це такий барвник у гілочках зеленого кольору. Завдяки цій зеленій фарбі гілочки ялиночки залишаються завжди зеленими. Діти, розгляньте гілочку ялинки. Яка вона на вигляд? Красива, зелена, пухнаста. А яка вона на дотик? Колюча, молодці. А ще ялинка – це єдине дерево, яке ми прикрашаємо на Новий рік. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати ялиночку, але без пензлика, а за допомогою зубної щітки. Для роботи потрібні синя, зелена, коричнева фарба, ватна паличка, водичка та зубна щітка. Набираємо зубною щіткою змочену в воді зелену фарбу і малюємо гілочки нашої ялинки. За допомогою ватної палички і коричневої фарби малюємо стовбур ялинки. Наступний крок: за допомогою ватної палички і фарби синього кольору малюємо сніг. Ялинку прикрашаємо зірочкою. А щоб ялинка була більш святкова, за бажанням можете прикрасити ялинку яскравими кульками. На все добре!